Дистанція 5 або 10 кілометрів. На одній біговій доріжці цивільні та військові. Біжать заради однієї мети – допомогти захисникам на фронті.
Зараз війна, і ми якось повинні донатити. Я не знаю по-другому, я просто впевнена, що ці гроші підуть куди треба. І тому я вибрала іменно це направлення, щоб подонатити і щоб, ну, нарешті закінчилась війна.
Цей учасник у військовій формі та бронежилеті – боєць ЗСУ Богдан на позивний «Хірург». Вже 10 років боронить країну від окупантів.
Я хочу показати нашій країні, мабуть, і я, і мої колеги, те, що у нас дуже сильна нація. Кожна людина повинна долучатись до заходів, скажімо так, захисту нашої держави. Тому я хочу показати всій нашій країні, що ми непереможні, а наші Збройні сили найсильніші в світі.
Жваво та вмотивовано долає 10-кілометрову дистанцію Сергій з позивним «Бігун». Йому 51 рік, з них 12 займається спортом. Доєднався до забігу для підтримки побратимів.
Будемо всі разом працювати на перемогу. От, вона скоро, скоро настане. От. Ми віримо в це і все можливе робимо для цього. Підтримку наших воїнів в першу чергу, який би супер, супер тяжкий пробіг би не був, це не має ніякого порівняння з складностями, які є у бійців напередку.
Благодійний забіг організували на честь Олексія Чубашева, військового журналіста та бійця антитерористичної операції з позивним «Рекрут». Під час Великої війни він доєднався до Міжнародного легіону при Головному управлінні розвідки. Загинув 10 червня 2022 року у боях на Луганщині. Захисник дуже любив спорт, тож його дружина Юлія спільно з компанією Run Ukraine вирішили підтримувати цінності полеглого героя.
Він активно займався спортом і пропагандував спорт, тому його дружина вирішила, що ось ці цінності треба продовжувати і нести в маси. Більше 1500 учасників приєднались до події. Найбільша частина бере участь тут в Києві офлайн, але біжать учасники онлайн в різних країнах світу, в різних містах України. Дуже багато військових бере участь, більше 200 військових онлайн в своїх частинах доєдналися.
Це вже другий забіг на честь рекрута. Захід об'єднав учасників з понад 30 країн світу. Вдалося зібрати 1 мільйон 300 тисяч гривень. Ця сума цілком піде на потреби Міжнародного легіону ГУР, у якому служив полеглий герой.